На базі двох ЦНАПів, Вознесенівського центральному і на базі Хортицького терпідрозділу ЦНАП, організовано центри по рекрутингу до лав наступу. Добровольці мають можливість звернутись та оформити відповідні документи, які передбачені профільними представниками, які знаходяться тут на території. Це Нацгвардія України, це Національна поліція України та Державна прикордонна служба.
До нашої бригади «Лють» Національної поліції України жваво подаються анкети серед цивільних громадян, чому ми нескінченно раді. Ми набираємо молодь, і не тільки молодь, всіх бажаючих, всіх, у кого є воля, сила і оця лють, за допомогою якої ми зможемо вигнати ворога з нашої землі.
Ну, більше мотивовані приходять які е, середній вік?
Середній вік, ну, десь сорок, сорок років, да, сорок п'ять, от так вони
сорок сорок років. З окупованих є люди території?
є.
Є.
Так.
У нас з перших днів війни розбили повністю нашу тракторну бригаду, побили техніку, побили оборудовання, склади. Ми все рівно працювали, вигнали техніку, яка залишилася, яку відремонтували, все рівно засіяли всі поля. Зараз вносимо добрива. Ну і так.
Ясно.
І, звісно, робимо під обстрілами постійно.
Ясно.
Постійно під обстрілами, постійно бачимо розриви, постійно бачимо війну. Ну і мені, мною було прийнято рішення не тікати, не, нічого, а йти, мабуть, захищати свою землю, свою роботу, свій дім, який теж пострадав від обстрілів. Ну, от така мотивація і все. Як би так.
Дякую вам за ваш вибір. Дякую.
Дякую.